У найближчі 3 дні на Хмельниччині спостерігатиметься тепла погода, але з дощами. Вночі 16 червня у більшій частині Хмельницької області буде хмарно з проясненнями та 14-16 градусів тепла. Також прогнозують короткочасний дощ. Вдень у п'ятницю температура повітря становитиме плюс 23, плюс 25 градусів, а короткочасний дощ можливий у східних районах області. У суботу, 17 червня, вночі також подекуди дощитиме. Повітря прогріється до плюс 14, плюс 16. Вдень хоч і потепліє до 25 градусів, але дощові хмари можуть накрити всю Хмельниччину, а в центрі області можливі дощі з грозами. 18 червня в неділю стане дещо прохолодніше. Якщо нічна температура повітря буде в межах 13-15 градусів, то вдень прогнозують не більше 20 градусів тепла. Дощ, який розпочнеться ще вночі, до вечора має припинитись. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.